Слава Ісусу Христу! Вечір сьогоднішнього дня і вечір підсумків. Вечір нашої молитви, розважання, вечір відповідей на те, яким я сьогодні був. Тож запрошую сьогодні всіх до вечірньої молитви розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стихи із книги Приповідки. Отож, із плодів уст своїх насититься добром людина, за вчинками рук людини буде й нагорода. Уста наситять добром людину. Чому уста насичують добром людину? Тому що, як навчав Христос, що оскверняє людину не те, що входить в неї, а те, що виходить. І саме те, з чим людина живе, те вона промовляє, такі слова вона говорить. Сьогоднішній наш вечір може бути добрим. Добрим тоді, коли я добро сьогодні говорив. Коли я добром сьогодні ділився. Коли я не боявся говорити нормальні, добрі слова. Коли я підтримував свого ближнього словом. Коли я не зневажав когось. Коли я не проклинав. Коли я не насміхався над кимось. Коли я жив сьогодні добром, промовляв це добро, то тим самим моє серце і душа має бути спокійним цей вечір. Тим самим я себе заспокоюю. Чому людина, коли приходить вечір, і каже, не знаю, не можу заспокоїтись, лягаю спати, не можу заснути, вир думок. По одній простій причині. Що сьогодні ми дарували іншим людям? Що ти дарував? Які вчинки, слова, думки? І саме це і приходить до тебе. Коли ми дарували спокій, спокій маємо. Саме тому каже сьогодні Господь Бог, як підсумок дня. Хочеш мати спокійний вечір? Подивися на те, що ти робив протягом дня, що, чим ти ділився з іншим.
І саме від того ти отримуєш такий вечір і таку ніч. За вчинками рук людини буде і нагорода. Що ти робиш, те маєш. Людина, коли сіє пшеницю в полі, хіба там кукурудза виростає? Ні, пшениця. Якщо ти сієш, робиш добро, то добро і отримаєш. Якщо ти сієш зло, то зло і отримаєш. Знаєте, ця війна черговий раз є таким прикладом і підтвердженням цього. Коли людям внушають в голову, вбивають в голову про те, що весь світ вас ненавидить, то з чим ці люди будуть жити? З ненавистю до всього світу. Коли людині кажуть, що тебе ніхто не любить, ти нікому не потрібний, ти не потріб, то як людина буде ставитись до інших? Правильно, як до непотребу, як до сміття. Слово, воно вбиває. Вбиває сильніше і жорстокіше, аніж будь-яка зброя. Наші діла є свідченням того, які ми є люди всередині. Вечір, кожен вечір. Це вечір, коли ти підбиваєш підсумки. Коли ти, знаєте, як ти кажеш, підсумовуєш, що я сьогодні здобув і що я сьогодні втратив. Колись один мій добрий знайомий, коли ми так от говорили з ним про таку от річ, як підбиття підсумків, знаєте, життя прожите, він згадав слова свого дідуся. Каже, вони з його бабусею прожили довгі роки життя, і от помирає, вона померла. Якийсь буквально, він, а він навчався в семінарії, і каже, я приїжджаю буквально там за якихось кілька днів, за, чи за тиждень, знову на вихідні додому. І бачу його сумного, і він каже, ну дідусю, ну вам треба жити, продовжувати далі жити. Він каже, ні, померла вона, і я помер. Він каже, як ви померли? Ти, ви живі, ви ж зі мною сп-. Каже, ти не зрозумів все, внучку. Я тепер не маю навіть з ким посваритись. Ну, в такому доброму значенні. Що для нього підсумок життя його дідуся – це була смерть його дружини. Вона була сенсом його життя. Вона була тим, з ким він ділився, заради якого він творив це. З іншого боку, я, я так говорю про ці стосунки, тому що навіть дійсно будувати стосунки треба вміти. От ми всі е, знаємо про е, середньовіччя, що там організовувалися рицарські турніри, е, багато романів про це написано. Але мало хто знає про те, для чого вони це робили.
Так реально, щоб показати, це були змагання, але змагання, в ході яких кожен лицар намагався показати те, що він здатен захистити свою майбутню дружину. Це були турніри, на яких вибирали собі чоловіків. І те, що здобували серце і руку якоїсь дами, це дійсно треба було здобути. Вона мала бачити надійну опору. Ми в духовному житті теж маємо бути такими лицарями, які здобувають перемогу і здобувають духовне життя. Ми, підсумовуючи кожен день, маємо завжди сідати і дивитись, що я сьогодні здобув, що я сьогодні зробив, чи доброго, чи злого. Я маю проаналізувати цей день. І відповідно до того, коли людина робить кожен день собі такі підсумки, вона розуміє, на яку нагороду вона заслуговує. Вона розуміє, чому її від неї відвертаються. Вона розуміє, чому її ненавидять. Вона розуміє, чому її люблять навпаки. Знаєте, і просто з власного досвіду, це не похвала, але для мене це було приємне визнання моєї роботи. Коли зустрівся з одним офіцером нашим, і, як виявилося, він каже, ви що, їздили і на позиції до хлопців? Туди, куди ніхто. Він каже, як? Каже, туди, крім мене і нашого командира ніхто не їздить. Каже, а ви поїхали? Каже, моя повага до вас. Це людина, яка завжди ставилась до священника, до капелана так, прохолодно. І от ці слова для мене сьогодні є винагородою. Винагородою того, що ти тратиш свої зусилля, що ти тратиш свій час, тобі важко, але ти йдеш до людей. Це не похвала самому собі, але це підсумок сьогоднішнього дня, коли ти не боїшся робити свою роботу, коли ти не боїшся помилятись і виправляти свої помилки, коли ти не боїшся творити добро. І от я прошу вас сьогодні, от заведіть собі блокнотик, заведіть собі щоденничок, духовний щоденничок, в якому ви розділіть цю сторіночку на дві половинки і записуйте мої досягнення і мої упадки.
Записуйте творіння своїх рук, щоб бачити, за що ви можете отримати нагороду і за що ви отримаєте нагороду. Не бійтеся туди вписати свої досягнення. Це надзвичайно важливо. Я не кажу цей щоденник вести постійно, але хоча б ось цей тиждень для самого себе. Щоб кожен з нас зрозумів вагу власного життя. Наголошую, в такий спосіб ми зрозуміємо, наскільки кожен з нас є важливий. Бо навіть якщо ми не будемо робити добро, а тільки зло, то все рівно будемо бачити вагу власного життя. Бо воно або добре, або навпаки. Тому маленьке таке завдання в часі цієї війни, щоб знати і розуміти, хто я є, і пізнати себе, і пізнати в такий спосіб свого ворога. Заведіть на цей тиждень собі такий щоденничок, в якому будете записувати свої досягнення, своє добро, а також свої помилки, які ви на другий день виправляєте. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір, всіх наших військових, кожного українця, який зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу Україну. Збережи життя кожному волонтерові, водієві, медику, які здійснюють поїздки з зони бойових дій. Усім <clears throat> людям різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, прикордонникам, поліції, людям служби ем ен ес і пожежникам, капеланам, всім українцям, які перебувають в зоні бойових дій, чи в оточенні, чи на окупованих територіях, чи в полоні. Просимо Тебе, Господи, поверни їх живими і неушкодженими додому. А також просимо Твого чуда. Збережи е, пер, е, Твого чуда, просвітли серце, розум і душу кожного нашого ворога, що він усвідомив то зло, яке він чинить, розкаявся в ньому, склав свою зброю, повернувся до себе, залишив Україну і більше ніколи не воював. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, завтра о восьмій годині ми маємо Божественну літургію, розпочинаємо нею день, а в дев'ятій годині розпочинаємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!